Як вас звуть?
Мене звати Олександра.
Ви волонтер.
Я координатор волонтерів цього фестивалю. Насправді я планувала стати лише волонтером, але так вийшло, що мене трохи підвищили. І тому тепер я маю змогу трошки допомогти в самій організації.
Догоним или не догоним, радует, что чувствуем, а не гоним. Радует, что руки тянутся к небу.
Привіт, як тебе звуть?
Гліб.
Гліб, а скільки тобі років?
14.
А яка в тебе відмітка з української мови? Тільки чесно.
Чесно, десь 8.
Ми повідкриваємо всі штори небо.
А чи важко працювати?
Ні, зовсім не важко, тому що люди дуже доброзичливі, незважаючи ні на що. Люди беруть охоче ці стрічки, інколи навіть по дві беруть. Ну, деякі, звісно, є, відмовляються, але їх дуже мало.
Але не б'ють.
Ні, не в коєму.
Доженемо чи не доженемо?
Добрий день. А чи знаєте ви, чому вам дали стрічку?
День Незалежності.
З 23 по 26 буде вишиванковий фестиваль на Приморському Миколаєві.
Я первый раз слышу. Теперь буду знать.
Перше. Ваш чоловік вже знає, що тут відбувається, чому роздають ці стрічки. Ну, супутник. Добре, водій знає ваш, що вже відбувається. А які ваші гадки?
День Незалежності.
Добрий день, можна декілька питань? Зможете заспівати три перші рядки з гімну?
Музыку я не знаю.
Можна без музики.
Ще не в міру України, не слава, не доля, ще на нашій Україні усміхнеться доля.
Нет, простите, не зачитаю.
Ви патріот?
Люблю Україну, да.
Ви любите Україну. Ви знаєте перші три рядки з нашого гімну?
Ні, Союз нерушимый республик свободных.
Як вас звуть?
Сергій.
Ви знаєте, що буде відбуватися?
Ну а як же?
Чи є ви Чи є ви патріот?
Хто ж не знає? А як же? Я самий щирий з патріотів.
Заспівати три рядки з гімну.
З гімну не зможу.
Чому не зможете?
Тому що не це треба вставати. Гімни співають стоячи, а я сидю за машиною. Я буду нарушати правила дорожнього руху.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще на браття українці посміхнеться воля.
Я запрошую вас на вишиванковий фестиваль 23-26 серпня. Можна я пов'яжу вам стрічечку?
Конечно.
Дякую.